В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Кожний грішник має майбутнє, і кожен праведник має своє минуле. Цей народний вислів яскраво ілюструє наше людське життя. Древні патерики містять безліч прикладів, коли людина підіймалася від гріховного дна до висот святості, і коли, навпаки, падала до гріховної бездни і таким чином руйнувала своє життя. Життя одного святого залишило для нас такий повчальний приклад. Один юнак безпідставно попав до в'язниці. Там він провів деякий час, поки було вирішено, що немає на ньому вини. Але протягом перебування у місцю позбавлення волі він добре проаналізував своє минуле життя і знайшов там недоліки і гріхи, які були вчинені ним і за які йому тепер стало соромно. Він згадав все у своєму минулому молодому житті і у тому місці, у в'язниці, кардинально змінив своє відношення до життя. Це був преподобний Єфрем Сирін. Це той святий подвижник, який залишив для нас головну молитву Великого посту. Днями Святої Чотиридесятниці ми щоденно повторюємо ті слова, які перекладені на багато мов світу. Господі і Владико живота моєго, дух праздності, униния, любоначалия і празднословия не даждь мі.
Ми звертаємося до нашого Бога, до нашого Творця, бо тільки Він своєю божественною силою може звільнити нас від полону тих пристрастей, які роз'їдають душу кожної людини. Святитель Інокентій Херсонський говорить, що за кожною пристрастю стоїть злий дух, так само, як і за кожною чеснотою добрий ангел. Ми звертаємося до Бога багато разів для того, щоб Він позбавив нас праздності. Праздність – це лінивство. Це той стан людини, коли вона не бажає нічого робити у своєму житті, ні у фізичному, ні у духовному відношенні. Всім прекрасно зрозуміло, що людина, яка не бажає трудитися, не може у повсякденному житті досягти будь-яких результатів. Вона не може облаштувати свій власний дім. Вона буде пасти задніх на роботі. Вона буде постійно перебувати у тому стані, який ми характеризуємо як лінивість. Тим паче людина, яка прагне спасіння, не може отримати Царства Небесного, не може увійти до вічності з Богом, якщо вона віддалася ліності. Бо Царство Небесне береться силою, так говорить нам Святе Письмо. А в іншому місці читаємо, що віра без діл мертва є. Ця пристрасть є небезпечною, тому що якщо вона розвивається у людині, то навіть якщо ця людина мала добрі початки у своїй душі, то з часом душу її будуть заполонювати недобрі справи, справи зла, ті справи, які будуть її відводити від істинного шляху її життя. Тому і святитель Іоанн Златоуст говорить нам, що душа, яка не робить добрих справ, буде віддаватися злим вчинкам. А преподобний Ісаак Сирін нагадує, що спокій і неробство, тобто бездіяльність людини, це загибель для душі. І до такої людини все більше і більше будуть приходити і збивати її з правильного шляху демони.
Якщо не боротися з лінивістю, то вона може перерости у інший, більш важчий гріх – униніє. Так це слово звучить на церковнослов'янській мові. Якщо ми переведемо його на українську мову, то воно буде звучати як безнадійність. Людина, яка впустила в серце своє цю пристрасть, втратила надію на те, що у її житті може бути краще. Вона намагається себе зберегти, але тим самим відділяє себе від усього суспільства. Тим самим намагається створити свою власну область свого перебування і тим самим стає на той шлях, який відділяє її від Бога. Людина, яка опинилася в полоні цієї пристрасті, стає на той шлях, який веде її до зневіри. Вона перестає вірити не тільки своїм рідним і ближнім, але навіть самому Богові. Вона перестає вірити у промисел Божий, і це є важким гріхом, тому що такими своїми думками і вчинками вона себе сама відкидає від Бога, від Його благодаті і Його допомоги. Святі отці говорять нам, що якщо людина перебуває у такому сумному стані, якщо людина перебуває безнадійною і бездіяльною, то вона і втрачає віру. А людина, яка втрачає віру в Бога, втрачає зв'язок з Ним, тому що через віру, через молитву ми єднаємося з нашим Творцем, ми відчуваємо Його присутність у нашому житті. Він торкається глибин нашого серця, і тоді людина усвідомлює своє справжнє призначення тут, на землі. Ми просимо у Бога, щоб Він позбавив нас духу любоначалія. Це та пристрасть, яка в людині намагається породжувати усвідомлення своєї значущості. Людина, яка піддається владолюбству, яка намагається своїми зусиллями обмежити волю інших людей. Зерна цієї пристрасті є в кожному з нас, але адже і в сім'ї, і в суспільстві, і в інших місцях нашого спілкування ми волею чи неволею намагаємося обмежити волю іншої людини. Робимо так, що принижуємо інколи інших людей. І ця пристрасть, якщо вона розвивається, то також заважає людині дійти до єднання з Богом і відчути радість спілкування з нашим Творцем. Святитель Лука Кримський говорить про те, що бажання бути першим і вищим за всіх скинуло ангела, начальника всіх ангелів, з неба і зробило його сатаною. А Святе Письмо нагадує нам, що хто хоче бути першим, той нехай буде для всіх слугою. Любоначаліє перемагається смиренням, бо людина, яка в своєму серці втілює смирення, намагається себе тримати в тих рамках, щоб відповідати своєму правильному покликанню і бути достойною до тих милостей і щедрот, які Господь посилає усім нам. Наша пошана тут на землі – це звання бути християнином і послідовником Христа. Немає більших нагород і немає більших визначень. Але у житті вічному нас очікує місце, вінець у Царстві Небесному, і там ми будемо називатися друзями, ближніми і своїми Богу. Ось, дорогі брати і сестри, це та пошана, яка очікує кожного з нас, якщо ми через земне життя, через його труднощі і спокуси удостоїмося вічності разом з нашим Творцем у Царстві Небесному. Четверта пристрасть, яку ми намагаємося бороти у своєму житті, це празднослов'я, тобто пустослів'я або марнослів'я. До цієї пристрасті долучена кожна людина, бо досить часто ми замість того, щоб потратити час на добрі справи, на молитву, на вчинки благочинності, ми говоримо і промовляємо непотрібні слова, нерозумні розмови і втрачаємо час для того, щоб кувати своє спасіння тут на землі.
Ми повинні тримати свій язик у стриманості і чистоті, тому що дар мови дав нам Господь, щоб ми своє життя повсякденне влаштовували і використовували його у тій мірі, скільки це потрібно для цього. Але найперше, щоб ми цим даром прославляли нашого Творця, який дав нам життя і який привів нас на цю землю, щоб ми отримали ще одну можливість для спасіння наших душ. Сам преподобний Єфрем Сирін говорить, що пустомовне слово – це те слово, яке говорить про необхідність творити добро, але не робить цього. Ось такі пристрасті, дорогі брати і сестри, кожного з нас щоденно намагаються збити з нашого життєвого руху, який направлений до Царства Небесного. Милістю Божою ми вступили в період Святої Чотиридесятниці. Це той час, коли Свята Церква закликає нас і дає нам всі необхідні засоби, щоб ми боролися з гріхами і пристрастями нашими, щоб ми очищували своє серце, не допускали заглиблення нашого гріховного стану, а навпаки очищували його і ставали чистішими, світлішими, відбілювали в собі образ Божий і наближалися до Бога. Це наше завдання на період Святої Чотиридесятниці. Ми маємо зібрати всі свої зусилля для того, щоб зробити все у міру наших сил можливе задля спасіння нашої душі. І на цьому шляху нам неодмінно допомагатиме наш Спаситель, Господь і Владика неба і землі. Бо Він бажає цього і очікує нас у вічності, де ми, де для нас приготовлено разом з Ним перебування. Пам'ятаючи про те, що Господь очікує кожного з нас, будемо щоденно творити такі справи і труди, щоб викорінювати з душі і серця своїх гріх, а натомість закликати туди божественну благодать. І разом з преподобним Єфремом Сиріном будемо щоденно слізно промовляти: Господи і Владико живота моєго, дух праздності, униния, любоначалія і празднословія не даждь ми. Амінь.